Мої вітання. Хачапурі по-аджарськи в аерогрилі бачили? Ні, не бачили. Сьогодні приготуємо. І, звичайно, буде класика. Все дуже просто, перелік інгредієнтів, як завжди, в описі під відео, і щойно ви бачили на екрані. Дріжджі пресовані 15 грамів, вони в мене заморожені. Так, дріжджі я заморажую і працюють вони без проблем. Одне яйце, 20 грамів цукру, вода кімнатної температури 250 мл. Сьогодні хочу дуже швиденько приготувати ці хачапурі. Борошно 500 грамів, бажано використовувати хлібне, сіль додаю 10 грамів, бажано використовувати дрібна, ну вона швидше розчиняється, а ще морська сіль значно швидше розчиняється. Я, як правило, користуюся морською солью. Вимішую хвилинок так 4 і додаю ще 15 мл олії. Олію бажано завжди використовувати, особливо в тісто, не рафіновану. Якість тіста значно краще. Олію додаю в два етапи, банально для зручності. Величезна кількість олії відразу, її незручно, вона ковзає по всьому <laughs> столу, тому в два етапи. Одну частинку вмішала і другу частинку. Взагалом тісто я вимішувала хвилин 8. Цього достатньо. Ось як має виглядати ваше тісто, однорідне і гладеньке. Якщо ваша поверхня вашого тіста рихла, залиште його на 3-5 хвилин, потім зробіть йому ось так, потіскайте його, і воно стане гладеньким. Ось такі кишеньки, коли утворюються повітряні, це дуже добре. Якісне тісто. В миску накриваю плівкою і залишаю його на годину, десь в тепле місце ставлю. Через годину воно вже збільшилось 2,5-3 рази, супер класно, починаю з ним далі працювати за допомогою борошна. Зараз все буде максимально швидко. Не ставте тісто більше, ніж в 30 градусів тепла. Буде псуватися ваше тісто до плюс 30. 26, 27, не доводьте до критичного. Тепер кожен шматочок ділю на 4 частинки. Тепер кожен шматочок, як завжди, робимо охайним. Дегазую, як бачите, я дегазую тісто після того, як ділю на потрібні мені шматочки. Роблю дегазацію і відразу формую такі собі кульки. Не можна прямо зараз почати робити хачапурі. Ваш хачапурі, м'якіш у ваших виробів буде неякісний. Дегазуємо, округляємо, робимо гарненькі, охайні і відкладаємо приблизно на 15 хвилин, як завжди, відпочити, щоб розслабилась клейковина.
Поки тісто відпочиває, я підготую сир. Який сир ми використовуємо? Взагалі існує такий сир, як імеретинський. Його розробили для таких страв, як хачапурі. Тобто вони достатньо жирні, тягучі, смачні. Але в наявності в фізичних магазинах такого сиру немає. Ви можете його придбати виключно в онлайн. Онлайн замовити без проблем цей сир можна. Я підготувала бринзу, на сито її скинула, щоб не було зайвої вологи її, він сир, <laughs> бринза вона. І я підготувала сулугуні.
Сир має бути жирний і смачний. Натираю його на тертушки.
Бринза до сулугуні в співвідношенні приблизно 50 на 50. Ну або 60 на 40 в більшості сулугуні. Ділю на такі собі 4 частинки візуально весь сир. Все, починаємо вже формовку. Формуємо хачапурі руками або використовуємо качалку. Це вже як кому зручно. Можна і так, і так. Края роблю трошечки тоншими. Зараз буде щось подібне до вареника. Якщо ви ще не формували хачапурі, тут все дуже просто. Викладаю приблизно 70% сиру з потрібної порції на один хачапурі. Частинку залишаю, потім побачите для чого. Все защіпую, не роблю дуже товсте тісто тут. Підпиляйте трошки борошном, щоб ваш хачапурі не прилипав до поверхні. Не робіть це з олією, робіть борошно. Робимо надріз не до кінця, тобто розрізаємо тільки верхню частину тіста. Розправляємо, поправляємо. Ось так робимо таку собі кишеньку-човник. Як ви розумієте, це тісто, воно пластичне, але будьте обережні, щоб не порозривати. Бачите, те, про що я казала, менша кількість сиру тепер всередині. Ось тепер ці 30%, які залишились, ми додаємо в цей хачапурі. Кількість тіста, така ж кількість сиру, один до одного. 220 тіста, 220 сиру. Так робиться хачапурі. Я їх підготувала, всі готові, сформувала. Це яйце, просто одне ціле яйце. Змастити поверхню всіх хачапурі. Як тільки змастила, включаю духовку на температуру 220 градусів. Цього часу їм буде достатньо і ставлю в духовку хвилин на 15.
Один я хочу спробувати випікати в аерогриль. Мені цікаво, як вийде, що вийде. Ви дуже часто просите, і я бачу по переглядам, що тема з цими пристроями, новомодними, мільйонами улюбленими, ви дивитесь, тому спробуємо, спечемо хачапурі. Ніколи я цього не пробувала, не робила. Взагалом ця мультипіч в мене приблизно 1,5 місяця. Чи задоволена я так? Ну, зараз відео не про цю шайтан-машинку. Тож, обов'язково нам треба її прогріти. Ми не можемо тісто дріжджеве поставити в холодну мультипіч, це як ми це робимо, наприклад, з куркою або картоплею фрі. Тобто тут нам треба розігріти цю духовку. Включаю відразу весь, температуру виставляю. Просто максимум, у мене максимум 200, я вставлю максимум 200.
Скільки буду розігрівати, думаю, хвилин 8 буде достатньо, більш ніж достатньо. Прогріваю. Пройшло в мене 6 хвилин, я думаю, цього достатньо, я вже буду ставити. Хоча в мене ця мультипіч, вона, звісно, дуже велика. Оп. Так. І вкил. Додаю я час, взагалом поставлю на 15 хвилин і буду підглядати. Готові красунчики. Все. Все готово. Бачите, скільки водички. Сир треба обирати завжди більш якісний. Може, я зараз зможу схитрувати, знаєте? Ось так.
Хачапурі – це те, що треба з'їсти в першу годину. Якщо ви не любите жовток, ви можете додати шматочок вершкового масла. Тобто жовток, так, це класика, це жир. Не любите жовток, додайте вершкове масло.
Це вам не просто духовка. Він аж підсмажився. Тобто 10 хвилин більше, ніж достатньо. Окей, жовток кидаємо, не кидаємо, не знаю навіть, що робити. І така скаринка класна. Ну, я додаю жовток. Хоп. Я пропоную дивитися саме ось цей з аерогриля. Як пропікся. Пропікся. Не хочу сильно перевертати, бо
Їмо хачапурі, поки він щось середнє між гарячим і теплим. Тобто гарячий сир – це теж таке собі, знаєте, задоволення. Поєдную між собою жовток і сир. Не подобається мені якість сиру. Перший раз брала в АТБ цю бринзу, і він такий, знаєте, як гумовий, а має бути як крем. Сир має бути як крем. Класна спечена булка, ну, сам хачапурі тісто м'якіш, да? Все круто пропеклося в аерогрилі і, як завжди, смачного!